В ефірі новини. Дивіться у випуску. Про ситуацію на дорогах міста розповіли у патрульній поліції Ізмаїла. В Ізмаїлі відкрили виставку «Непомітні історії». До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні приватної гімназії «Стежинка». Масляна, масниця чи колодій, що святкують українці цього тижня. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тринадцяте березня орієнтовно такі. чотириста двадцять шість тисяч вісімсот сімдесят осіб особового складу, шість тисяч сімсот п'ятдесят два танки, дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять одна одиниця бойових броньованих машин, десять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири артилерійські системи, одна тисяча сімнадцять реактивних систем залпового вогню, сімсот п'ятнадцять засобів протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч двісті дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, тринадцять тисяч дев'ятсот тридцять дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять одиниць спеціальної техніки. Вранці російські терористи спрямували по Одещині ракетний удар. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Наші сили протиповітряної оборони знищили керовану авіаційну ракету, випущену з літака тактичної авіації. Вкотре наголошуємо, при оголошенні повітряної тривоги хутко переходьте в укриття і перебувайте там до відбою. Яка ситуація на дорогах міста? Скільки дорожньо-транспортних подій трапилося за минулий тиждень? Та які ще правопорушення зафіксовані, розповіли у патрульній поліції Ізмаїла. Докладніше дивіться у сюжеті. За період з четвертого по одинадцяте березня поліцейські відпрацювали сто десять звернень від мешканців міста. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. триста сімнадцять адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
Це за порушення правил дорожнього руху вулицями міста. Крім того, у нас складено сім адміністративних протоколів на водіїв, що керували в стані або з алкогольним сп'янінням, або з наркотичним сп'янінням. Всі складені адміністративні матеріали були направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду, і подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Також правоохоронцями складено адміністративні матеріали за порушення громадської безпеки, відзначили у патрульній.
В сфері громадської безпеки патрульними було складено сорок один адміністративний матеріал, тобто це у нас за розпиття, за алкогольних напоїв, за куріння в громадських місцях, за вчинення домашнього насильства і інші порушення громадської безпеки.
Не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. З четвертого по одинадцяте березня на дорогах міста трапилося десять Д Т П. Постраждало дві особи. Декілька пригод трапилися з причини того, що водії були на підпитку. Крім того, патрульні продовжують проводити заходи щодо недопущення розповсюдження наркотиків. За останній тиждень виявлено п'ять фактів незаконного обігу ймовірно наркотичних речовин у пересічних мешканців міста.
У всіх вище згаданих випадках на місце події викликалася слідчо-оперативна група Ізмаїльського районного відділу поліції. Патрульні поліцейські щодня, патрулюючи вулиці міста, роблять акцент на виявленні ймовірно наркотичних речовин у громадян нашого міста, оскільки це проблема, на жаль, актуальна.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок.
Пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами, бережіть себе і у випадку екстрених ситуацій телефонуйте на спецлінію сто два.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїлі знесуть стару водонапірну вежу і побудують багатоповерхівку. Житловий комплекс називатиметься «Вежа». Наразі проводяться роботи з демонтажу. Згодом тут розпочнуться роботи зі зведення дев'ятиповерхівки. Навколо планують виконати благоустрій території, висадити дерева, встановити дитячий майданчик, облаштувати тротуари та автобусну зупинку. В Ізмаїлі на базі центру дозвілля «Палац спорту» відкрили виставку «Непомітні історії». Експозиція присвячена тим, хто внаслідок повномасштабної воєнної агресії Російської Федерації проти України був змушений покинути власну домівку, їхнім переживанням, випробуванням та стражданням. Подробиці дивіться далі. В Ізмаїлі на базі центру дозвілля «Палац спорту» відкрили виставку «Непомітні історії». Експозиція присвячена тим, хто внаслідок повномасштабної воєнної агресії Російської Федерації проти України був змушений покинути власну домівку, їхнім переживанням, випробуванням та стражданням. Мета виставки – показати, що війна може торкнутись кожного з нас в будь-який момент.
Була ідея, щоб цю виставку побачили і в нашому місті. І реально ми дуже вдячні нашим колегам, партнерам із фонду ООН, із спільноти експертів, які допомогли цю виставку сюди привезти. Вона буде працювати тут два тижні. І ми сподіваємося, що за цей час багато людей зможуть її побачити і зможуть для себе відповісти на питання. На багато питань, тому що іноді, на жаль, дійсно буває, що а, дехто не хоче не те, щоб сприймати, але а, не хоче впускати а, тему війни в своє життя, тому що, ну ось, я і так вже постраждав, тому що наді мною там щось літає. Але а, коли Ти бачиш людину, все життя якої умістилося в невеличку торбинку, ти трошки інакше починаєш осмислювати все це.
Присутній на відкритті заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов висловив вдячність фонду ООН «Милосердя» та всім, хто долучився до організації виставки.
Виставка, яку ми сьогодні відкриваємо, має ще більше значення. Ця виставка присвячена тому, що переживають ті, хто вимушений тікати від війни. Виставка називається «Непомітні історії». І це не у невеличких дужках. Тому що ці історії дійсно непомітні. Ми майже не звертаємо уваги на те, що і як відбувалося з людьми, які вимушені були внаслідок російської агресії покинути свої рідні домівки, що вони пережили під час втечі.
Присутні розповідали про історії, які більш за все їх вразили, та подякували жінкам Зе Се У, які боронять українські кордони.
Мене більш за все вразила історія про сумочку позаду мене, тому що я досі не уявляю, не уявляю, як так можна було просто е, взяти і просто вивести людину з, зі свого родного міста, зі свого родного села, е, там, де вона жила, тому що ну, це просто, ну, це, це жахливо. Я просто не уявляю, що буде, якщо от, ну, до мене додому так прийдуть люди, які з іншої країни, в нашому випадку ну, з Росії, і скажуть мені просто виїхати з мого рідного міста, де я навчаюся, де я зараз живу. Тобто ця історія мене ну, зараз вразила, ну, поки що більш за все. Ще я хочу подякувати дівчатам, котрі служать зараз Зе Се У, тому що ну, вони боронять нашу державу, вони, завдяки їм ми зараз е, можемо жити в спокої і е, ну, більш-менш жити в, е, в прежнім ритмі життя.
Мені дуже сподобалась виставка, було дуже цікаво. І найцікавіше для мене було це, точніше, запам'яталось більш за все, це записка. І мені було б дуже цікаво насправді її прочитати саме повністю, тому що я побачила тільки Анічка і більше нічого не побачила. Ось така найзворушливіша е, найзворушливіший розказ. Ось. І мені б- також мені було б дуже цікаво ще е, побачити саме власними очима ці предмети. Ось, і це було дуже цікаво.
Упродовж двох тижнів відвідувачі палацу спорту, одного з найбільш відвідуваних місць в Ізмаїлі, можуть познайомитися з історіями реальних людей, які, тікаючи від війни, встигли взяти з собою лише машинку для шиття чи пам'ятну статуетку, які досі зберігають ключі від квартири, з надією колись ними скористатися. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової діє проєкт «Музейна педагогіка», спрямований на підвищення освітнього рівня дітей завдяки інтегрованим заняттям, майстер-класам та творчим зустрічам. В рамках проєкту Ізмаїльську картинну галерею відвідали учні другого класу приватної гімназії «Стежинка», для яких була підготовлена цікава та пізнавальна програма. Подробиці дивіться у сюжеті.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової з часів свого заснування приділяє особливу увагу роботі з дітьми. Проєкт «Музейна педагогіка» спрямований на всебічний розвиток учнів різного віку. Це передбачає інтегровані заняття, майстер-класи та творчі зустрічі задля підвищення освітнього рівня, розширення світогляду, формування громадянської відповідальності та поглиблення знань з українського мистецтва та культури. В рамках проєкту до Ізмаїльської картинної галереї завітали учні другого класу приватної гімназії «Стежинка», які є активними відвідувачами музею. Для школярів була підготовлена пізнавальна програма. Перш за все, це знайомство з художніми творами. Під час екскурсії залами музею діти із захватом розглядали творчі роботи з виставки «Обрій надії» учнів Ізмаїльської художньої школи. Різноманіття творів, сюжетів та художніх технік приємно вразило учнів.
Ми стараємося відвідувати виставку кожного року. Дітям дуже подобається, вони захоплюються і самі вже хочуть, щоб їхні роботи тут у нас у вас висіли. Кожного разу, коли ми приходимо, діти з задоволенням розглядають, потім ми йдемо на практичне заняття якесь, і вони з захватом потім батькам також розповідають, родичам, запрошують всіх. Все дуже подобається.
Креативний майстер-клас – це завжди можливість проявити свої здібності та втілити власні задуми. Творча діяльність має велике значення для розумового розвитку учнів початкових класів, адже це розвиває художню уяву та естетичний смак. У сучасному динамічному світі бути творчим є одним із ключів до успіху. Наукові співробітники музею підготували майстер-клас «Весняні квіти» у техніці паперопластика. Саме паперопластика є одним із найпопулярніших занять дітей, адже їм подобається вирізати, клеїти, фарбувати та збирати елементи в цілісну композицію. Учні робили три де-листівки для подарунку своїм матерям, сестрам або друзям. Роботи вийшли яскравими та позитивними. На завершенні зустрічі учні співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та взяли участь у музичній вікторині. Відвідування інтегрованих занять у рамках проєкту «Музейна педагогіка» – це не тільки можливість здобути важливі знання про образотворче мистецтво, а й чудовий спосіб у процесі творчості проявити талант та отримати яскраві враження та досвід.
Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні Масляний тиждень триватиме з одинадцятого по сімнадцяте березня. Чим ці свята значимі і важливі для українців? Дивіться у сюжеті.
У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні Масляний тиждень триватиме з одинадцятого по сімнадцяте березня, а вже вісімнадцятого березня віряни почнуть дотримуватись Великого посту. Дата святкування Масляної не є сталою, адже залежить від дати Великодня. Народні традиції святкування Масляної в Україні різняться в деталях. Страви, обряди залежно від регіону. В одних роблять галушки, а в інших печуть пироги, ліплять вареники або смажать млинці. Масниця, масляна або колодій у південній, східній та центральних областях України і запуст чи соропуст у західних. Так називали в різних регіонах тиждень до Великого посту. Сенс традиції – підготуватися до сорока восьми днів утримання від їжі тваринного походження, а ще цей день символізує початок весни та розквіту. Останній тиждень перед Великим постом українці відзначають випікання млинців, однак етнографи кажуть, що це не властива традиція для нашої країни. Масляну в Україну принесла радянська влада, передусім як масові гуляння пролетаріату на честь зустрічі зими з весною. Тому й було заведено пекти млинці – своєрідний символ сонця. Українці ж здавна цілий тиждень перед Великим постом готували вареники, передусім із сиром і сметаною, бо вже з понеділка від цих продуктів відмовлялися. Колодія – одне з праслав'янських свят, яке сягає доби трипільської культури. Колодії – низка обрядових дійств на честь весняного пробудження природи. Пироги, вареники та млинці – обрядова їжа, що символізує сонце, місяць та настання весни. Ще один символ свята – солом'яне опудало зими, яке спалюють, щоб холод та зима відступили і дали дорогу весні і теплу. Катерина Бойченко для програми новин.
Зранку тринадцятого березня в Одесі сталася пожежа. До лікарні у тяжкому стані забрали двох людей. Про це повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес Одещини. До служби порятунку повідомлення про загоряння приміщення на вулиці Героїв Крут надійшло зранку. На місці рятувальники встановили, горить домашнє майно у квартирі на другому поверсі. Пожежу загасили менш ніж за півгодини на загальній площі десять метрів квадратних. Під час гасіння врятували двох людей – чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження та жінку тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження. Їх у тяжкому стані госпіталізували до медзакладу. Причину збиток та деталі встановлюють, зазначили у службі. Від Де Ес Ен Ес залучались шість одиниць техніки та двадцять п'ять вогнеборців. Одеські поліцейські отримали ключі від тридцять першої нової автівки. За підтримки керівництва Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції України та органів місцевої влади автопарк поліції Одещини поповнився новенькими Рено Дастер, Volkswagen, Citroen, Peugeot та евакуатором МАН. Начальник Головного управління Національної поліції в Одеській області Іван Жук вручив ключі від служби автомобілям груп реагування патрульної поліції, територіальних підрозділів, батальйону поліції особливого призначення, управлінню вибухонебезпечної служби, поліцейським офіцерам громади та іншим підрозділам поліції. Усі транспортні засоби відповідають відомчим нормативним документам та укомплектовані всім необхідним, що стане в пригоді поліцейським під час виконання ними службових обов'язків.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень тридцять вісім копійок, продати за тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Євро купівля сорок одна гривня вісімдесят чотири копійки, продаж сорок дві гривні п'ятдесят вісім копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, чотирнадцятого березня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Вночі та вранці невеликий дощ. Вітер північний, вдень північно-західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень п'ять-сім градусів тепла. В Одесі хмарно, можливі опади. Вітер змінних напрямків три-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі два-три градуси, вдень чотири-п'ять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.